Зупинка Липова алея.
Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин.
Марксизм, ленінізм все.
Я бажаю вам миру і добра. Я прийшов сюди, щоб закликати віруючих людей, які вірять в Бога, до молитви за Україну, щоб просили милості Бога для нашої влади, для нашого народу, щоб Бог дав мудрості владі, як правильно керувати нею і правильні закони приймати, які Богові угодні.
А що, я ж такий старий як я. Я знайшов того нашого він працював тут на село. Я говорю, а марксизм починали працювати на Плутаці.
Но найважливіше, я хочу сказати вам Євангеліє, добру новину, радісну звістку, бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує.
Я гоп-стоп, я питаю, слухай, а який так ти був на Плутаці? Ну, то давно було, я не пам'ятаю. Я говорю, запам'ятай, магніту було.
Євангелія – це добра новина, яка написана в Святому Писанні.
Як магніту на пускачах? Я говорю, на чотири циліндра магніту було розносилось і все.
Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов на цю землю, щоб спасти людей від пекла.
От тобі весь такт був.
Тому що ми є грішні, і по Божій справедливості ми заслуговуємо на покарання.
Але то обладнання, яке було шість бой.
Ніхто не може оправдатися перед Богом ніякими добрими справами чи великими грошима.
Фонарик той
Добро потрібно робити, але ним ми не можемо спастися.
та зараз фонарик.
Но Ісус Христос, Він розплатився за нас. Ісус Христос заплатив за нас. Він наші гріхи взяв на себе і помер на Голгофському хресті, проливаючи святу невинну кров. Но в третій день Він воскрес ради нашого оправдання. І кожен, хто покається у своїх гріхах і увірив в Господа Ісуса Христа, Бог дарує прощення гріхів і життя вічне.
Зупинка.
Дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде проводити вічність. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах. Покаятись потрібно кожній людині, тому що нема людині безгрішної. І якщо бути чесними, подивитися свої слова, діла, думки, бажання, ми побачимо той чи інший гріх. Кожен день люди роблять чи то менше, чи більше гріх. І все тайне буде перед Богом явне. Но якщо людина покається, відвернеться від злих діл і навернеться до Бога, повірить в Ісуса Христа, Бог її простить.
Наступна зупинка Дністерська.
Так вчить Писання. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Він єдиний, завдяки якому ми можемо отримати прощення гріхів і життя вічне. Отож, дорогі люди, я бажаю вам кожному, щоб ви примирилися з Богом, пізнали Його любов, прийняли Його любов і були в раю на небі. Примиріться з Богом, покайтеся і вірите. Вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте також Слово Боже, це важливо. Багатьох з нас є Слово Боже, но мало хто читає. Когось вона припадає пилюкою, протирає щоразу, но потрібно її відкрити і читати, і виконувати, що там написано. І Бог буде благословляти. Коли у вашому житті будуть проходити якісь труднощі, можливо, не буде що їсти, вдітися, звертайтеся до Ісуса Христа, звертайтеся до Бога, і Він може вам допомогти. Якщо здоров'я похитне, звертайтесь до Бога, і Бог може вам допомогти. Я все це говорю, тому що декілька років тому назад Бог також допоміг і мені. Він мене спас, Він звільнив мене від всяких залежностей, Він звільнив мене від думок про самогубство, тому що я не хотів жити.
Коли мені подарували Євангеліє, я почав її читати. І Господь прийшов в моє життя, дав покаяння і віру, змінив моє життя і дав нове життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це Божа обітниця. Дякую вам за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Щасливої дороги!